Воно нагадує. Давайте зараз спробуємо трошечки розпакувати і трошечки подивитися, на що воно схоже. Ну це, блін, капець, Женька. Приїхала до нас проволока. Може це проста залізна проволока? Це все може бути. Може? Надо Чим оцем? Ну так. Да. Давай. Одягло. Одягло, знаєш, що одлягло? Бать, не магнітно. <laughs> не магнітне. Але трошечки, трошечки, ну, тобто, е от бачиш, легеньке підтягування магнітом є. На вашу думку, що це може бути? Давай послухаємо е спеціалістів в коментарях. Можливо, нам хтось щось напише, а можливо, і не напише, а можливо, й дивиться ніхто не буде. А якщо дивишся, то постав лайк і не забудь підписатися на канал. Бо пропускаєш багато цінної інформації, і можливо в тебе дома лежить отака проволока, а ти не знаєш, що вона коштує нормальні гроші. Да? Можеш таке бути? Конечно. Може. А слідкувавши за цим каналом, ти отримуєш масу знань в області металів. Правда, там тобі трохи піднадоїдять бузино і насінням, горіхом, отакою всякої чепухой пір'ям водоплавної птиці. Ну ти на те уваги не звертай, ти за металами слідкуєш. Нема іскри. Mm -mm. А куди вона ділась? Може додому пішла. Mm -mm. Надо позвонить, покатати. Бо не понятно. Ти так само, як з працівниками, які люблять живати, так? Да? Ну ходив-ходив і непонятно да дівся. Ну бувай. Так, давай. Чикс, пулькаємо. Uh -huh. Ти готовий? Та переварнич тоді вони хочеться телефон крутий. Так і не крутий, а його крутий. А я не покажу. Дивись, видно? Ви знаєте, що це за матеріал? Не? Та знаєте, не чоб ви не знали, ви ж давно за каналом слідкуєте, нас майже 100 000, ну це ж не жарти. Ну я маю на увазі TikTok, бо сейчас в Instagramі напишуть: "Ха-ха, 6 700 чоловік, майже 100 000". Там люблять мені там трошки піднагріть. В общем, сама суть питання це ніхром. Ніхром, в якому 56% ні і такий ми купуємо. Хочеш знати, по чому ми його купуємо? Перейди в прайс і подивись. Щоб перейти в прайс, треба що? Нажати на мене, і ви перейдете далі по інструкції і подивитеся. Але насправді він коштує 150 гривень кілограм. У нас. Зараз нікельна група чуть-чуть просідає, так як переробки в Україні, на жаль, майже немає. Ну нічого, суть питання: 150 гривень кіло, ставимо на вагу. І отримуємо 8 кілограм 200 г. А в тебе, із-за того, що ти не знаєш, що це таке, така проволока може стояти. А іще хуже, ти її здаси просто в Так? Да? Легесенько. Легесенько можеш ждати нержавейку. І отримати в кращому випадку 35 гривень кілограм. Так що не забувай, підписуйся на канал, шукай в себе цікаві матеріали і присилай їх нам.